Торгова марка «Добряна» назвала переможців конкурсу малюнка «Чому корисне молоко?». Упродовж півтора місяця на сайті Мам.ua тривав конкурс. Кожен охочий міг виставити на сторінку свій малюнок. Читачі активно відгукувалися і запропонували 200 робіт. Із них вибрали 20 кращих. І нарешті на прямому ефірі у студії радіо Люкс ФМ назвали переможця – шестирічну Юлю Гоцко із Дублянської школи. Головний приз – планшетний нетбук – вручили дівчинці у її школі. Перемогу Юлі приніс оригінальний малюнок.
Я малювала корівку з банкою. Мама тримає дитину на руках.
Малюнок, який ми обрали переможцем, буде розміщений на упаковці львівського молока від торгової марки «Добряна».
Її композицію відтепер можна буде побачити у кожному магазині. Окрім головного подарунка, спеціальний приз від директора «Мілкі Ленд Україна» Костянтина Лапцова – планшетний нетбук – отримав ще один львівський школяр – Ростислав Пелех.
Я вирішив намалювати такий малюнок, тобто там, де мама, діти, котики, домашні тваринки, і написав такий маленький віршик, такий: «Добряна піклується, як мама. Чому корисне молоко? Це відомо всім давно, бо із кальцієм воно, пийте, люди, молоко».
Приз хлопцеві вручили у рідній 51-й школі.
Ростиком ми пишаємося всі, вся школа, і в тому числі 9 Б клас в першу чергу.
Відзначили також і лауреатів другого і третього місць – Марію Сукмановську із Золочева та Оксану Гевко із села Ремезівці. Вони отримали подарункові набори та абонементи в аквапарк.